Привіт! З вами GameBoy A M. І сьогодні ми будемо починати створювати свій власний мод Addons Maker. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Не буду затримуватись, і ми почнемо. Коли ми заходимо в саму програму, у нас є кнопочка плюсик. Ми на неї нажимаємо, і тут ми можемо всяке створити: печери, структури, блоки, дерева, біоми, броню, їжу, інструмент, паркани, двері, багато всього. Ну, давайте для початку я вам покажу, як тут створюється, наприклад, предмет. Вибираємо, ну тут normal написано. По факту ми створюємо предмет. Вибираємо Normal один двадцять. Для початку ми робимо I D нашого предмета. Моє I D буде десь таке дата. Тепер нам треба назвати на якось предмет. Давайте ми, наприклад, назвемо. Давайте хай буде червоний камінь. Да, зараз я буду створювати червоний камінь. Чисто щоб вам показати, як тут предмети приблизно робляться. Так, групи можна вибрати, до яких груп буде відноситися, категорії, типи предметів, але залишу тут все як є. Текстурки. Відповідно, ми зможемо вибрати текстуру для нашого камінця. О, давайте, наприклад, буде наша текстурка. Отаку ми візьмемо. До речі, щоб приховати фон, оце з крапочками, ми нажимаємо на B G. А щоб взагалі все сховати, в тому числі нашу текстуру, ми нажимаємо на M G. І у нас тут все приховується. Але так як ми будемо робити текстуру, нам це особо не потрібно. Тому створюємо нашу текстурку. Отака у нас вийшла текстурка нашого червоного камінця. Далі дивимося, що тут ще. Автоматичне зміна розмірів я включу на всякий випадок. три D-моделька. Ну, це у вас тут буде три D-модель предмета, як він в руці буде виглядати, все таке. Але я не буду цього це ставити.
Висока роздільна здатність. Ну, давайте я на всяк випадок і включу. Далі, паливо. Тобто ми даний камінь можемо використовувати як паливо. Там теж вугілля, деревне вугілля, дерев'яне все, паростки. Так. Функції. Ну, це в нас тут виходить, які в нас будуть виконуватися функції при використанні цього предмета, чи коли береш його в руку. А про те, як створити свою функцію, я зроблю окреме відео. Ручне оснащення. Я, мабуть, цього включати не буду. Фольга. Ну, це буде, виходить, предмет світитися, як в зачарованих. Я цю штуку включу. Далі, стак. Скільки стаків у нас буде в одному предметі? Давайте я так і залишу, шістдесят чотири. Насамперед тут можна поставити і більше, але програма буде видавати помилку, що ви, типу, поставили більше шістдесяти чотирьох. В одному стаку ви поставили більше шістдесяти чотирьох. Тому насамперед максимум можна поставити шістдесят чотири, не більше. Давати руку. Ну, я не буду цього включати. Теги. Це тут, виходить, до якої групи в нас даний предмет буде відноситися. Ну, я, мабуть, взагалі не буду поки ні до яких функцій відносити. Ну, тегів. Крафт. Ну, крафт ми також можемо свій зробити, да. Крафт свого власного предмета. Мій крафт, наприклад, буде смарагд посередині і барвник. Все. Червоний барвник і смарагд. Так буде крафтитися наш предмет. Що ж, ми його тепер зберігаємо. Ну і давайте імпортуємо даний предмет в саму гру. Називаємо наш пред-, е, наш мод. Аддон, да. Чер... Я його, наприклад, назву Червоний камінь. А поки я пишу назву е, мода і автора, я вам дещо скажу. Дивіться, коли ви на-, е, імпортуєте, е, сам мод в Minecraft, то тоді є декілька умов, коли ви пишете назву, опис, ім'я автора.
Він полягає в тому, що, по-перше, назва повинна бути більше п'яти букв. Букв, символів. Ну, ім'я автора, здається, там нічого такого немає. Можете ці одною чи двома буквами написати. А опис повинен бути більше десяти символів. Так, ну що ж, це ми запис- зробили. Насамп- насправді, е, поки що включу поведінки залежностей. Типу тут можна зробити так, що якщо ти активовуєш пакети ресурсів, то в тебе активуються відповідно пакети поведінки при створенні світу. Чи при ставленні самого аддона, котрого ви створили. Ну, зараз я вам конкретно скажу. А поки що ми імпортуємо в minecraft. Все, друзі, ми вже в самому minecraft. Тепер ми заходимо в налаштування і активовуємо наш мод. Ну і тепер я вам розповім якраз таки по активування нашого мода. Коли ви створюєте світ, ви повинні враховувати декілька факторів. Перше, якщо ви створюєте свій мод на предмети, їжу, блоки. Коли ви створюєте мод на предмети, їжу, блоки, то ви експериментальні функції можете не вмикати. У вас мод все так само буде працювати коректно. Текстури будуть навіть. Як ви бачимо, тут все теж активувалося. Ну що ж, створюємо світ. Дивимося, з'явився наш червоний камінь. І так, він тут з'явився. Як ви бачите, наш предмет уже в грі. А тепер давайте ми його перевіримо, чи можемо його скрафтити.
І да, як ви бачите, ми даний предмет можемо скрафтити. Ви можете також зробити з цього нового предмета там нові блоки, інструменти. А про це все я буду розповідати вам в наступних відео. Що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!